Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТVi. Продовжуємо програму. І знову про автомобільні аварії із трохи меншим, але так само скандальним політичним підтекстом. Народний депутат і кандидат у депутати від партії регіонів Антон Яценко, який позивається до мене у суді, знову потрапив в автомобільну пригоду. На щастя, на відміну від першої автокатастрофи 1 вересня на Одеській трасі під Уманню, цього разу обійшлося без жертв. Але яким було наше здивування, коли штаб Антона Яценка офіційно заявив, що на його життя як кандидата у депутати було влаштовано замах. Денис Бігус ретельно перевіряв цю конспірологічну версію.
Заправка. Умань. Мерседес. Яценко. Повернення. Не хотіли, чесно, але доводиться. 12 жовтня об 11 годині поблизу Умані автомобіль кандидата в народні депутати Антона Володимировича Яценка потрапив у масштабне ДТП. Окрім Мерседесу Антона Володимировича та його агітаційного мікроавтобусу, у автомобільному дежавю взяли участь і дві вантажівки. У результаті автопригоди мікроавтобус, в якому перебував і сам нардеп, не отримав жодних ушкоджень, Мерседес Яценко подряпаний, вантажівки розтрощені. А сам Яценко заявляє про спробу замаху на нього, кандидата в народні депутати.
Я вважаю, що хтось міг думати, що я в машині. І таким чином намагався вирішити питання по кандидату Яценка остаточно і безповоротно.
За 2 місяці це друга аварія, яку пов'язують з Антоном Яценком. 1 вересня Мерседес сестри Яценко протаранив поблизу Умані Деу Нексія, водій якої загинув. Пасажири автівки з травмами потрапили до лікарні.
Чую такий удар, тут же ж машин повно у мене стоїть. Удар! І я тако виглядаю, тільки стовп пилі аж туди.
Після вересневого інциденту Антон Яценко провів кілька прес-конференцій, на яких переконував, що навіть повз місце ДТП не проїздив, не кажучи вже про участь. І взагалі дізнався про аварію через години після кривавого зіткнення. І це попри те, що знак оклику довів: депутат був на місці пригоди, якщо і не під час зіткнення, то менш ніж за 15 хвилин після нього. Машина мчить Ленінградським шосе в напрямку Києва. І зрештою, о 18:07 телефон Яценка робить дзвінок через соту 6162. Ця сота знаходиться на території Краснопільської сільради, і її зона дії чітко співпадає з місцем ДТП.
Чи був депутат Яценко за кермом або навіть в автомобілі, або навіть рядом проходив? Чи цього не було? Або хтось брехав, або ні.
ДТП 1 вересня – ДТП з багатьма невідомими та численними спробами приховати правду. Відео з камер спостереження заправки, які зафіксували аварію, так і не оприлюднили. З «Мерседесу» після аварії зникли номери, а саму автівку доправили не на штрафмайданчик, а у двір місцевого райвідділу міліції. Натомість депутат Яценко за попередню версію про його пряму причетність судиться із ведучим «Знаку оклику» Артемом Шевченко. Тож цього разу ми повністю та цілковито підтримуємо Антона Яценка та його попередню версію про замах на його кандидатське життя. Для цього є всі підстави. Для цього є беззаперечний доказ – запис камери відеоспостереження заправки, яка зафіксувала цю подію. Отож, 12 жовтня, о пів на дванадцяту дня, траса Вінниця-Кіровоград. Кандидат у народні депутати їде на зустріч з виборцями. Їде скромно на агітаційному мікроавтобусі. Їде і не знає, що його власний працівник, водій мікроавтобусу, імовірно, вже замислив страшний злочин. Мікроавтобус під'їжджає до заправки, поблизу якої на нього чекає яценківський «Мерседес». Він закритий рекламним щитом. В цей момент, провівши розрахунки, водій агітавтобусу Яценка втілює в життя свій жахливий план. Перед вантажівкою, яка рухається за мікроавтобусом, він, без жодних попереджень, різко тисне на гальма. Якщо ви думаєте, що це створення аварійної ситуації через прохання Антона Яценка зупинитись біля його «Мерседесу», забудьте. Йдеться про спробу вбивства. І жодних випадковостей тут бути не може. Водій вантажівки, імовірно, поплічник яценківського водія, вилітає на зустрічну смугу. Звісно, не через те, що не хоче розчавити народного депутата. Він просто розуміє, все має виглядати ніби звичайна аварія. План полягає у тому, що його вантажівка на зустрічній смузі вріжеться у завантажений КАМАЗ. Після цього зіткнення імовірний зловмисник потрапить у лікарню з численними переломами. Але мету майже досягнуто. Ударом багатотонного КАМАЗу вантажівку відкине назад, і кузовом вона подряпає яценківський «Мерседес».
КамАЗ?
Я їхав ось і в'їхали в мене.
КамАЗ це серйозно.
КАМАЗ – це серйозно. Адже на сьогодні кандидат Яценко щиро запевняє, його не було на місці аварії. І тим паче вона не була спровокована раптовою зупинкою мікроавтобуса. Він просто зупинився біля «Мерседесу», забрав папери і поїхав. А все трапилось потім.
Заїхав бус, він забрав папери і поїхав далі. Після цього хтось вважав, на мою думку, що депутат є в машині, бо вони могли думати, що я пересів до машини. Таке буває, коли я, наприклад, їду по трасі, ну і терміново треба доїхати там.
То і було вирішено питання в'їхати, на мою думку, в цю стоячу машину.
Бус паркувався і зразу же
Ми
Ні, не було цього.
не було цього.
просимо вас перевірити цю інформацію, безпосередньо
Да. Перевірте, будь ласка,
Інформація перевірена.
звернувшись до правоохоронних органів.
виключено.
Тоді
Просто
Перевірена інформація.
бажана офіційна інформація, якщо ви оприлюдните її.
виключено. Бус забрав папери і поїхав.
Ми впевнені, що Антон Яценко не може просто брехати щодо цього інциденту. Тож висновок лише один. Навколо кандидата сплетена мережа висококваліфікованих інтриганів, майстрів схем, вбивць. Антон Яценко заявив, що обов'язково звернеться до правоохоронних органів з проханням провести ретельне розслідування. Знак оклику приєднується до цього прохання. Ми впевнені, що начальнику МВС України у Черкаській області Валерій Дерновий залюбки видасть Антону Яценко відповідну довідку. Навіть у неділю.